В останні дні землі розмножиться знання, сказано у Біблії. Із часів Едемського саду, коли людина замінила дерево життя на дерево знання, ми маємо стільки знань, що сьогодні можемо літати і на місяць. Але ми не можемо мати вічне життя, адже ми відмовилися від Бога, який дає життя. Сьогодні люди почуваються богами завдяки технологіям і досягненням, тому світ добігає кінця, точно як допотопна цивілізація, в якій Бог був не потрібен, адже жителі землі вирішили самі стати богами. Тоді всесвітній потоп занапастив усіх. На жаль, сучасне людство пішло шляхом, який вже описаний у Біблії. Земля на межі, та фахівці НАСА проектують, як у майбутньому їм доведеться будувати колонії під поверхнею Місяця та Марса, адже виходити на відкриту місцевість небесних тіл, таких як наш супутник, можна тільки на дуже короткі проміжки часу. Те саме стосується і Марса. Перебування і життя людини на цих небесних тілах неможливі і схожі на суще пекло. Бог помістив рай саме на землю, захистивши нас від радіацій потужним щитом магнітного поля. Ми живемо немов у раю і не цінуємо цього, відкидаємо Бога і Його посланців, руйнуємо прекрасний світ.